До вашої уваги презентую вживаний тягач Scania R чотириста десять. Це надійна вантажівка для перевезень будь-яких вантажів по Україні або за кордон. Цей тягач було виготовлено у дві тисячі сімнадцятому році і він має всього шістсот дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, без пробігу по Україні. Тягач знаходиться в Калинівці і готовий до продажу. Під капотом цього тягача ховається потужний двигун моделі ді сі тринадцять сто п'ятнадцять об'ємом тринадцять літрів. Він відповідає найсучаснішим екологічним стандартам Євро шість, що робить його не тільки потужним, а й екологічним. чотириста десять кінських сил забезпечують впевненість на будь-якій дорозі. Перевірений часом економічний сучасний двигун від Scania. Завдяки коробці передач Scania вісімсот дев'яносто п'ять з оптикруїзом ви отримаєте неймовірне плавне перемикання передач. Шасі Scania чотири на два з міжвісовою відстанню три тисячі сімсот забезпечує вам маневреність і стабільність на дорогах. Кабіна сі ар дев'ятнадцять висока, що гарантує комфорт для водія навіть під час найдовших поїздок. В кабіні є два спальних місця, холодильник для продуктів харчування водія, музикальний програвач та кондиціонер. Об'єм бака шістсот двадцять п'ять літрів. Є вільне місце, яке можна використати для додаткового встановлення ще одного баку або гідравліки. Редуктор два сімдесят один – золота середина по тяговитості і налаштуванню витрат палива цього тягача. еф ем ес пакет контроль надає можливість відслідковувати дистанційно параметри вашого автомобіля. Наші переваги: прозора сервісна історія, перевірений та підтверджений пробіг, фінансування на вигідних умовах, великий вибір автомобілів на стоці під різні потреби. Купівля цього тягача швидко окупиться завдяки надійності, ефективності та економічності палива від Scania. Тягач може використовуватись із звичайними напівпричепами для перевезення вантажів по Україні або за кордон. Не втрачайте шанс стати власником цього чудового тягача. До речі, на тягач діють спеціальні умови оплати.